Добрий день, мої поважні! Наближаються різдвяні свята, і я хочу поділитися з вами тим, як до них підготувалася. А наприкінці прочитаю вам свою юморесочку одну. Тож, дивіться, це мої такі глечики. Це тут свічечки, сві... свічечка ось, <laughs> підсвічничок такий зробила, але свічка не така повинна тут бути, маленька. Ось такі глечики мої, мій новий вироб. Зв'язала такі дві наволоки на крісло. Ну, звичайно, тут маленька ялиночка в нас стоїть. Новорічний лось, один з двох, яких я робила. І тут такий ліхтарик. Оце, цього лося робила раніше, я вам показувала його, на його прикладі того зробила потім. Ну і тут ось ліхтаричок, який, ну, він в мене вже давно такий. І ось так виглядає уся кімната. Зараз почнуть світитися усі ліхтарики. Тут ще такі кульки навішала. Ну і <laughs> щось немає миготіння ліхтариків. Зараз дочекаємося з вами. Ось така кімната в нас. Ну, вони з'явилися. Поки що тільки так світять. Це відео я знімаю для того, аби поділитися з вами своєю гуморескою, яка була записана десь років десять тому. Ну, тоді написана, і я її записала для своїх рідних. Це одна з моїх гуморесок. Записана вона тільки, більш інших немає в мене. Тобто це відео з архіву. І зараз я хочу привітати вас із Різдвом і поділитися. Тож слухайте. Із друзяками старими, що разом навчались, через сорок років майже вчора зустрічались. Головне завдання було, щоб мене впізнали, бо потовшала ж фігура, щоки позвисали, брови б зовсім десь поділись, треба малювати. З рота он стерчить три зуба, де ж їх тепер взяти?
Тут за місяць, люди добрі, треба готуватись, щоб із закритим ротом їсти й посміхатись. Плаття, зачіска, фігура. Тут втягнула, тут надула, і на рота два замка, все, поїхала. Пока. Зустрічаємось на площі, де стоїть кафе «Уют». Повз мене товсті та тощі. Агов, людоньки, я ж тут. Ходить зад перед мужчина, стирчить дибом комірчина. Що за нею він ховає? Наш, не наш? Хто його знає? А у тої жіночки яскраве намисто. Чи не Таня? Та вбирала завжди так барвисто. А он там стоїть похмурий сивий мужичонка. Хто був у нас такий сутулий? Андрій чи Миколка? Ні, та то не Тетяна, бо то, мабуть, Гала. В сьомім класі я намисто те їй дарувала. Ти дивися, той сміється, очима стріляє. Блін, нікого не вгадаю. Хтось мене впізнає. Давай з Галею обніматись. Інші всі довкола, перестав і той сміятись, каже, що він Вова. Та який же ти Володя? Того пишні брова. А у тебе де ті брови? Ти дівка гола. Чую, всі мене Марія чомусь називають. Не було ж Марії в класі. Щось вони плутають. Засідаємо у кафе, всі вже добре під шофе. Я кажу, що не Маруся. Їм байдуже. Хе-хе-хе. Тільки вранці здогадалась, що не з тими зустрічалась. Переплутала всі дати. Треба ж свіжий розум мати. Он дзвонить моя Галюся, вже тепер не помилюся.
Сподіваюся, я трошки підняла вам настрій. На все добре вам, бажаю всього найкращого.